Мамкині мазуни, всім по привіту. За ТЦК сьогодні не говоримо, тому що ви починаєте возбуждатися і починаєте строчити в TikTok. Так, куди я біжу? Сьогодні неділя, погода прекрасна. Біжу на локацію. Сьогодні у нас перший курс військової підготовки. Мене жде Тарас. Хто не знає Тараса, Тарас — це інструктор наш, який нас буде тренувати. І він зараз приїхав уже на локацію. Повна машина ніштячков. Це там у нас виходить зброя, медицина. Будуть у нас машинки, будуть хамві, може, потім і козачки ще появляться. Ну, це все в процесі побачимо. Будуть у нас дрони, буде у нас тепловізори. Ну, дуже цікаво. Для цивільних, для тих, хто хоч що-то може знати і хоче понімати у військовій справі. Тому приєднуємося, пишемо, дивимося, дзвонимо. Тігри всі на позитиві, слава Україні! Прибіг на локацію. Так, банда в зборі вся вже, да? Так, всі на місці. Так, тігри на місці. Так. Що, брат? Ти готов?
Доброго дня, да.
Так, готов. Готов?
Це не питання.
А, ну ти вже воював, ти вже нормально шариш, да? Брат, ти готов?
Не знаю, позвали на зйомочку, будемо щось робити, будемо видивлятися, сам буду навчатися спочатку, бо я сам нічого не знаю. Хлопці говорять, набрали якихось трубів і покажуть, як зброя діє на певні плити, ті самі бронеплити. І мені це все також треба побачити. І я буду знімати в себе на каналі, а там на каналі в мене ви потім побачите.
Значить, готов.
О, ну, в принципі,
Так, пес, Грінка. Брат, ти теж з нами в темі, да? Дивіться, дівчата у нас, ай, красиві які. Та ти що? Так, пошли показувати. Я там смотрю, ти нормально приїхала так на тренувачки, а?
Трохи.
Є трохи. Така улибається. Дивіться, тут дрончики у нас, тут у нас очки є. Та ти що? Так, все, починаємо, да? Починаємо. Пошли. Тарик, а що ж у тебе в машині? Давай, да.
Так, я машину позичив.
Позичив.
Все, патрол мій на ремонті. Дякую небайдужим людям. Зібрали донати, все так. І елементи екіпіровки зараз все розложимо і ось тут заложено все, що потрібно для сучасного ведення бою. От ми представимо сьогодні. Люди побачать екіпіровку, потім обладнання, все сьогодні покажемо.
Так, це наші учні, правильно?
Так, сьогодні зібрались всі подивитися, що ми маємо представити, і потім люди можуть приєднатися до нас. Тобто на безоплатній основі ми хочемо цивільним це все показати І розказати, щоб вони побачили.
І розказати. Це саме мізер-мізер, що ми зараз показали. А буде далі що?
Далі будуть курси вже окремо по кожному.
Да.
Зараз все показуємо разом, а потім уже все розбиваємо по курсах, щоб люди розуміли.
Так що пишемо, підписуємося, приходимо і дивимося. Слава Україні!
Героям слава! Разом до перемоги!